Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжимо наше проходження, граючи за українську державу, за Українську республіку, яка бореться за свою незалежність проти рейхкомісаріата, ОУН-УПА, комуністів та, ну, по суті, тих, хто підтримує або ж зневажає українську незалежність. Отже, друзі, модифікація для тих, хто ще вперше, по, по суті, бачить, що це за світ, що це за віртуальна така реальність. Модифікація називається The New Order Mod. Вона дає нам нагоду відтворити або ж побачити події, які відбувалися в разі, якщо б Німеччина та її союзники виграли Другу світову війну. Тож, друзі, розпочинаємо ми наше проходження п'ятого грудня шістдесят третього року. У попередній відеосерії, яку я рекомендую вам подивитися, ми разом з вами йшли по фокусах для того, щоб привести Українську Республіку та й грати за неї, за Українську Республіку. Ну і в нагоді виграти за демократичну Україну в The New Order модів у світі, де, по суті, в Європі ми будемо перша із таких другорядних країн, яка прийняла демократію, яка бореться за демократію і яка, можливо, і переможе. І так, друзі, боремося проти ОУН-УПА, якщо говорити коротко, це УПА. Тут нема ніякого об'єднання ОУН із УПА. Вони, по суті, ці націоналісти борються проти нашої республіки, хоча, якщо чесно кажучи, дуже би добре було, аби об'єдналися націоналісти та демократи, ну але цього не є в нашій альтернативній історії. Натомість у нас є показник зерна, і якщо наш показник зерна буде дуже низенький, то таким чином наша армія і наш народ буде бунтувати, стабільність буде падати, підтримка до війни буде падати, наша армія буде неефективною, мобілізація буде неефективною, от провалиться, по суті, вся, весь рекрутинг і нікому буде воювати, тому що виснаження армії, да, неуспіх на полі бою та внутрішні чвари, ну, врешті-решт, можуть зламати не лише тільки Україну, молоду республіку, яка піднімається з колін, але й будь-яку країну, чи то там будь Радянський Союз або ж Третій Рейх. І так, друзі, уже сьомого грудня, лише пройшло більше двох днів з моменту от нашого такого громадянського захоплення, точніше українського колапсу, як він ще називається, ми вже підійшли до Луцька, відкинули націоналістів від Луцька, ідемо на Володимир-Волинськ, також намагаємося вдарити по Станіславу, це ж Івано-Франківська, така, Івано-Франківськ він, по суті, ну і намагаємося якомога швидше розгромити якомога більше армій націоналістів, тому що воюємо ми тут всіх проти вся. Україна стала, так би мовити, такою феодальною Японією періоду шістнадцятого століття, в якій рейхкомісаріат бореться за утримання своєї влади. Еріх Кох був скинутий з цієї влади, тож його наступник намагається стабілізувати ситуацію, тому що поки в Німеччині йде своя дестабілізуюча така політична баталія, так, так як там теж йде громадянська війна, то Рейхкомісаріат буде намагатися теж відновити контроль над Україною, ну і добре служити Берлінові, що в подальшому буде мати та еліта, яка збереже владу в Києві, а великі привілегії на території України. Натомість Республіка Україна бореться за демократичну Україну. ОУН УПА, вибачаюся, УПА бореться теж за незалежну Україну, але республіканці за демократію, а УПА бореться за все проти Німеччини, все проти, там, я не знаю, лише українці, все українське, ну, націоналісти, як би там не було, вони в інтересах української нації будуть найбільше робити. Тому що наша молода республіка бореться, отак у них ми балансуємо між старим порядком, між новим порядком, домовляємося тут, домовляємося там, щоб утримувати контроль, адже не так то й легко от сказати, що це все чорне, і неважливо, що якщо воно по суті біле, і хтось тобі каже, що це біле. Але ні, от, бо так партія приказала, так має бути, як колись було в Радянському Союзі. Ні, друзі. Треба домовлятися, робити компроміси, менше робити репресій. Якщо робити репресії, то планова така лагідний перехід від колишнього строю до нового строю, то що, власне, буде робити наше українське керівництво. Як ви бачите, історія показує так, що народ підтримує нашу республіку, тому у УПА немає сили, вони втрачають величезні клаптики території. Ми воз'єднали фронт, ми змогли відкинути їх під Станіславом, ми йдемо на Стрий, то вже ближче до мого рідного Закарпаття, ну і беремо в кільце три дивізії ворога в Івано-Франківській області для того, щоб повністю от їх розгромити, ну і перекинути оці всі дивізії для марш-кидка на Київ. Наша головна задача – це не боротьба з упавцями, тому що з УПА ми ведемо ефективну боротьбу. На заході України їх не дуже сильно підтримують, так як по рішеннях та політичній владі я зробив все для того, щоб нас якомога більше верств населення підтримувало. Тож питання часу лише полягає в тому, щоб повністю з ними розібратися. Хоча я би був дуже радий, якби там був якийсь національний фокус, який би давав право домовитися з УПА, дати їм якусь там привілегії, вкинути після цієї феодальної війни в парламент, там величезну підтримку, щоб на всеобщих виборах вони мали нагоду, от, щоб їх населення підтримувало, щоб люди мали нагоду голосувати за них, а не брати зброю в руки та не давати нам відбудовувати республіку та будувати новий Рим. По суті, це новий Рим, Україна вже в альтернативній історії, це вдруге піднімає свою голову, но в попередньому разі, дев'ятсот сімнадцятому році, нам не дали це зробити більшовики та німці.
Тепер же, в свою чергу, нам теж не дають це зробити німці, але внутрішні українські чвари, вони так само сильно остро реагують та впливають на взагалі Україну. Само собою, там більшовики на сході України, там Донбаська, Луганська область, вони й тепер воюють проти всіх, їм пофіг. Вони не будуть домовлятися з націоналістами, вони не будуть домовлятися з нами, вони будуть хотіти повністю підкорити собі Україну і по можливості якомога більше території відтяпати, побудувати такий національний націоналістичний соціалізм, без Москви, без нічого. Їм це не вийде, я відразу кажу, тому що зробимо ми все і бачимо, що лише всього-навсього за більше двох тижнів цього протистояння в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році ми ефективненько довели на полі бою, що Західна Україна це буде точно наша, а вже двадцятого грудня шістдесят третього року іде марш-кидок на Київ. Київ – це місто, це серце, це серце Української республіки, яке в першу чергу треба вирвати з рук від рейхкомісаріата, який гнобив із тисячу, там, по-моєму, дев'ятсот сорок шостого, сорок сьомого року, ну, в сорок восьмому році, певно, завершилася, от, наскільки я вже пам'ятаю, читав передісторію, Друга світова війна, і Німеччина виграла, по суті, її проти Радянського Союзу, там скинула Сталіна, Сталін втік, чи його вбили, і в Радянському Союзі відбулися події, які призвели до громадянської війни, і тому от Німеччина, по суті, проголосила себе переможцем, адже ні з ким не було домовлятися про капітуляцію Радянського Союзу. Тому от так сталося в цій альтернативній історії. Ми тепер ідемо на Дрогобич, у Дрогобичу зосереджена остання, такий клаптик, останній оплот УПА, їх, на превеликий жаль, от дуже шкода, що от попавши таке тотальне кільце, от у них величезний ліміт капітуляції. Я би на сто відсотків договорився з ними, постарався хоча б там договоритися. Ну, певно, що вони би хотіли якусь автономію або стали би маріонеточним режимом, це нам не катить. Ну, тим не менше, така можливість мала би бути, коли, по суті, вже на межі от свого знищення армія та країна. Натискаємо на Мозир, йдемо на Коростень, захоплюємо біля Києва, вже в Київській області, стратегічний авіацію, стратегічну такий, ну, авіацію, от, авіабазу, точніше. Хоча в нас авіації немає, ворога в рейхкомісаріата її трошки є. Я не дуже бачу, щоб вони бомбили нас та була би в них сильна підтримка з воздуха, ну, але тим не менше стратегічні об'єкти треба захоплювати, треба перегруповувати свою армію. У нас звільнилася нарешті така восьмидивізійна армія, яку ми перенаправимо на центральну Україну. Західна Україна, от дивіться, Івано-Франківська, майже Львівської немає, Житомирська, Волинська, Луцька область, Рівенська область, це все от стало Республікою Україною. Тут уже працює адміністративно демократія. Дуже шкода, що мало фокусів для цього. Дивіться, що важливіше, от у нас вискакує такий евент.
Кількість чи якість? Ну, безперечно, я буду все ж таки топити за якість, тому що інколи і кількість добра. Якщо от немає чим заплішити фронт, то, звісно ж, краще би були там дивізії хоч щось. От реально хоч щось, чим просто от тупо відступати і не маючи нагоди боротися і, і взагалі поставити когось у ті окопи. Тож я би, чесно кажучи, у цих подіях, коли з однієї сторони Дзюба, оце наш противник і союзник, він підбурює, щоб християнські маси, які дуже ненавидять наших ворогів, хоча у Дзюба й стане, напевно, президентом в майбутньому, вони приєдналися до нашої такої ініціативи в боротьбі. Але пропозиція Боровця, вона говорить про те, що Україну повинні захищати елітні війська. От дивіться, якраз оця частина, одна дивізія, яка нам тепер стала доступна після даного евента, ми її перенаправляємо теж на Київ. А християни, вони слабо обучені, але кількісні. Там дуже велико, дуже багато крові буде пролито задарма. Але теж з однієї сторони елітними військами далеко не підеш, бо їх треба більше і їх є дуже мало. Ну але підкріпити отакий фронт, коли нам удається поступово просуватися і десь треба зробити прорив більш досвідченими військами, отак як в даному випадку ми це намагаємося зробити, ну то чом би й ні. Чом би й ні, чом би не кинути велику армію, дивіться, шлях на Київ нам відкритий, рейхкомісаріат не справляється з війною на два фронти, хоча по територіальній площі він набагато більший, ну але їм не допомагає нацистська Німеччина. В Берліні нікому послати їм допомогу, навіть там легке спорядження, адже всі зайняті своєю перестановкою всередині Німеччині, ну і вони, власне, намагаються утримати кожна з цих сторін, яка воює за своє майбутнє, за своє фактичне виживання. Їм точно немає справи до України і до всього, що відбувається навколо і довкола Німеччини. Але це тимчасове явище, це дійсності тимчасове явище, тому що дуже шкода, якщо буде, що мало фокусів. От ми, ну, виграємо ми цю війну проти рейхкомісаріата. От уже йдемо на Київ. А що буде далі? Хіба ж той режим, який прийде до влади в Німеччину, так просто дасть Україні незалежність? Ну це точно не буде, друзі. Ви це самі прекрасно це розумієте. Це доведено було з реальної історії, так як і в реальному часі це буде доведено і неодноразово доводжується в віртуальному світі. Ми неодноразово вже грали за Україну, де нам то Радянський Союз, то Німеччина не, не дає можливості підняти навіть голову. Адже для них Україна це як, я не знаю, ну, крах їхньої імперії. У України є всі можливості, щоб стати великою та сильною державою. Тут народ готовий воювати, і він вміє воювати.
Трудолюбивий народ, промисловість файна, можемо стати житницею Європи. От деякі країни в сучасному світі, навіть тепер ті країни, які мають нафти і мають, нею торгують, і мають величезні такі величезних партнерів, з ким можна торгувати, вони просто золотівають. Хіба ж Україна гірша від цих всіх держав? І звісно, що не гірша, тому е, настане такий час, друзі, не дай Бог, щоб в реальному часі, ну віртуальному точно, що за оцю житницю Європи, за цю корзину Європи, яка буде годувати, адже нафтою не прогодуєш, а хлібом і сіллю, безперечно, прогодуєш. Будуть віддавати величезні кошти європейські країни для того, щоб Україна поставляла в першу чергу до них е, свою сільськогосподарську продукцію. От двадцять другого січня шістдесят четвертого року ми спостерігаємо таку картину, що величезна армія рейхкомісаріата, яка бореться, яка втратила контроль над Києвом, ну да, вони втратили контроль над Києвом, попали в величезний котел під Коростенем. Це одна з найбільших отаких розгромних подій на театрі військових дій для рейхкомісаріата. Катастрофа, от реально катастрофа, тому що вирватися вони не можуть, а ми з котлами намагаємося просуватися далі, щоб послабити. Тому що по, якщо судити по дивізіях, то рейхкомісаріата є набагато більше, ніж нас. В нас в ідеальному двадцять чотири двадцять п'ять дивізій, у рейхкомісаріата більше тридцяти. Ну вони воюють теж на два фронти, тут теж не малина. Але тим не менше, в них досвідчені вояки, у нас ополчення, у нас немає от регулярної армії поки що. Ті дивізії, які воюють, вони не обучені, обучаються в ході війська, погано організовані, нешвидкісні, не, не вистачає логістики і тому подібне. Але це не мішає нам перемагати, і вже от бачимо, що в доповненні ми повинні вирішити наступну... От уже настав такий момент, друзі, що всі розуміють, що Республіка Україна зможе захопити Рейхкомісаріат України. Тобто ми будемо могти контролювати Центральну та Східну Україну за винятком території, які контролює поки що Радянська Україна. А в даному евенті, якщо говорити коротко, то йде мова та сперечання вже в Києві, в українському парламенті, що будемо робити із колаборантами. Тобто з тими військами, людьми, адміністративними особами, які хочуть не служити вже більше рейхкомісаріату, які хочуть бути частиною нової України. Ну, власне, Дзюба каже, що в українському парламенті треба, щоб було винятково ті люди, які контролюють Україну, які, по суті, лише за Україну боролися, ніякої пощади до інакомислящих, іноземців і тому подібне. Я же ж вибрав середній підхід, тому що ці люди, певно, точно допомагають нам у даному випадку. Вони стали корисними, вони здавали позиції, вони робили саботажі. При тому вони мусили служити там, бути тими, я не знаю, там секретарями чи тому подібне.
За винятком, безперечно, тих людей, які обіймають великі посади, як генерали, там, не знаю, міністри і тому подібне. А прості люди, які вимушені, щоб якось вижити, робити те, що вони робили, плюс до того допомагати українській армії, то їх треба буде якось помилувати і, щоб, і зробити, щоб у них була нагода м- очистити себе, очистити себе від, ну, наци-, на-, нацистського минулого. Тому таку нагоду наше нове керівництво буде давати українцям, які вибрали та зробили правильний вибір. Це дасть нам і людських ресурсів, це буде піднімати нам трохи, ну не підійме нам там стабільності, але репресії хоч не будуть такі сильні. Контролювати Україну ми зможемо. Бачимо, що у лютому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році ми йдемо на Полтаву, йдемо на, намагаємося йти до Харкова, намагаємося взяти Херсонську область, Запорізьку область. Нам це все вдається, тому що величезна кількість армії ворога була вже знищена військами. Ну і таким чином, що шостого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, це не в лютому, а через квітень, ну блін, через березень, ми змогли підкорити Рейхкомісаріат Україна. Таким чином, у України залишається лише один суперник, і цей суперник – радянська Україна, яка із Скрипникова, Ворошиловграда намагається тиснути на центральну Україну та затяпати якомога більше територій, відкинути нас до Києва, за Дніпро, потім захопити Київ, ну і зробити так, щоб ми просто капітулювали. Не удасться їм це все зробити, наша армія вже крокує, Харків їм вдався, в Харків вони захопили, на превеликий жаль, но захопили вони як? Рейхкомісаріат капітулював, там зробився вакуум влади, і ця територія відійшла автоматично до них. Велику територію вони контролюють. Це Харківська область, Запорізька область, без Запоріжжя, власне, Луганська та Донецька область. Тому от доводиться вбитися не на життя, а на смерть. Армія у нас вже досвідчена. Пройшовши через УПА, пройшовши через рейхкомісаріат, у нас мало в дивізіях людей, які не знали б і не мали б уявлення про війну. Тому перевага на нашому боці, піднесення велике в армії українській доволі таки велике. Тому є лише один мінус, дивіться, у нас на ісході зерно. Оце дуже великий мінус, який призведе нас рано чи пізно до таких подій, якими я би точно не хотів переживати. Тут, тут може бути або голод, або громадянська війна, або ж доведеться вибрати, чи нагодувати народ, чи нагодувати армію. Тож наша задача – це завершити в першу чергу громадянський конфлікт. Якщо Україні не вдасться там до кінця квітня чи травня перемогти червоноармійців, то, бігми Боже, буде нам біда. Адже запасів в українському сховищі дуже мало, люди стають такі агресивні. От бачите, на початку нашої кампанії було сто відсотків підтримка до війни, І десь тридцять відсотків підтримка стабільності, тепер мінус шістнадцять стабільність і лише вісімдесят три відсотки підтримка війни. Люди беруть зброю лише вже не для ідеї, а для того, щоб якомога скорше оце з цим цим покінчити, розійтись, розійтись по домах, засадити щось, будувати щось, відновлювати щось, ну і жити своїм мирним життям. Дуже тяжко з продовольствієм. Ми зробили акцент на окормленні солдат. Воно, з однієї сторони, дуже правильно, тому що голодні солдати будуть дезертірувати, ну а комуністи якраз будуть говорити те, що ми нагодуємо, давайте в колхози, працюйте, робіть, робіть все, що хочете, у вас буде земля, правда, будете робити на державу, на нову українську державу, яка буде намагатися створити той Радянський Союз, який мав би бути, можливо, як книжка пише. Це, може, теж непогано було би. Ми згодом, напевно, що з вами теж, можливо, при вашому бажанні будемо розглядати комуністичний шлях України в The New Order моді. Але натомість кінець квітня йде нам до того, що Харків ми захопили, тепер залишається йти на Маріуполь, на Скрипніков, на Ростов-на-Дону, Ворошиловоград. І таким чином я надіюся, дуже ся надію на те, що комуністи капітулюють дуже швидко. І те зерно, яке ще в нас залишилося, якого, по суті, не вистачає ні на кого, тут доведеться балансувати або армія, або люди. Якщо годуємо людей, то втрачаємо армію, але, на щастя, четвертого травня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Україна змогла, от дивіться, республіканці звільнюють Україну. Це дуже-дуже-дуже позитивна нота для нас. Я дуже радий, адже після краху східних володінь Рейха із темного тумана війни на, нарешті пробився промінь надії. Після багатомісячної громадянського конфлікту в так називаємої житниці Рейха українські території оказалися в руках ліберальної демократичних партизанських груп, які приступили к створенню нового демократичного керівництва. Звернувшись до мрій народу України про свободну державу, Республіка Україна завоювала серця і розум дуже пригніченого народу, створивши суверенну країну, яка буде правити, як, ну, такий є девіз, тисячолітній рейх. От тисячолітній гетьманат, так і буде тисячолітня Республіка України. Ми змогли виграти громадянську війну, таким чином Республіка Україна повернула фактично основні свої території, за винятком Одеської області, за винятком Крима та Херсонської області, за винятком Західної України, це Буковини, Закарпаття та Львівської області. Я думаю, що з часом ми будемо вирішувати свої територіальні спори, тому що союзники, які, бачучи і маючи на Ну, на меті те, що Україна є демократична держава, її боятися не треба, можливо, будуть договорюватися з нами. Хто буде договорюватися, це буде дуже чудово, а хто буде не договорюватися, тож доведеться брати на свою зброю в руки. Більше ніякого серпа та молота, от говориться нам у цьому новосному евентові, точніше. Ну а ми будемо робити, добивати німецькі остатки, поки йде громадянська війна. Тож я буду оголошувати Рейхсхагу Готерленду військову кампанію, це буде так звана спеціальна військова операція по пересіченню Дніпра. Вона розпочнеться і ми готуємося до неї. Якщо говорити коротко, то це останній недобитий націоналістичний такий очаг на території України. Якщо ми зможемо захопити Крим та Херсон, ви прекрасно розумієте, що вихід до Чорного моря набагато збагатить Україну, давши їй економічну перевагу між своїми сусідами, такі як Румунія, Осланди якісь там, чи рейхкомісаріати, які переживають громадянські війни. Держава Україна восьмого травня шістдесят четвертого року оголосила війну Готерленду, і таким чином наша армія, це двадцять чотири дивізії, тисне на Крим. Це неймовірно велика така подія, яка відбулася в цій альтернативній історії. Я думаю, що нас ніхто вже не зупинить, тому що громадянська війна в Німеччині ще триває, і всі сили кинуті, навіть от сили Рейхкомісаріата, навіть сили е, Кримського полуострова, Готерленду, вони були кинуті в першу чергу на захід, на, на Німеччину, на Берлін, тому що усі події основні відбуваються не в Україні. Україна може стати незалежною. Я думаю, вона може стати незалежною. Ми стали незалежною, але завжди буде якийсь ризик втратити цю незалежність. Допоки буде в Європі панувати націоналізм і допоки Україну не будуть підтримувати та сприймати як українську державу, як незалежну країну, яка вартує геополітичних перестановок і ради якої варто боротися там демократичним режимам, дототи завжди от будуть такі громадянські війни, ну і Україна не буде могти повстати з пеплу і відродитися як Фенікс. Ну, а натомість ми тиснемо Крим, ми захоплюємо Севастополь, відразу його міняємо, таким чином Україна перемагає Рейхсгагу Готерленду, і сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року ми оголошуємо про те, що дев'яносто, менше дев'яноста відсотків української території сучасної України було захоплено та відновлено. Натомість будемо проводити інтеграцію Крима, натомість будемо виконувати фокуси, які, напевно, будуть останні. Тут нам залишається виконати раз, два, а потім зробити один вибір. Вибір називається The Glory of Ukraine. Це національний фокус, який завершився тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, восьмого червня. Республіка Україна стала великою, Дзюба став президентом України. Ну як став, Юрій Горлос поки що керує тимчасовим урядом, але у нас відкриваються ще невеличкі фокуси, які дають нагоду, по суті, перехідний такий зробити режим до Дзюби, який, певно, буде новим президентом України. Ага, от бачите, у нас є тепер вибори президента під дулом пістолета. Ми вибрали, ми зробили свій вибір, ми підтримали Дзюбу. Це є писемник, це є демократ, отакий людина, яка піднімає маси. Горлос, який боровся за Україну, він є нашим фельдмаршалом і теперішнім лідером України. Теж сильна людина, але він більш такий гетьман. От гетьман, як Сагайдачний, як, як інші наші гетьмани з минулого, як Скоропадський. Тому е, українцям набридло оцей гетьманат, який рано чи пізно робить погані рішення. Він надіється все ж таки на демократію і дуже сподівається на те, що ці демократичні цінності виграють, ми переможемо, ми вистоїмо і побудуємо нову Україну, на яку будуть дивитися угнетені такі приборкані країни Третім рейхом. Вони будуть вставати, вони будуть дивитися на Україну, вони будуть бачити, що от якщо вийшло це в Україні, то обов'язково вийде в нас. Треба пробувати, і будуть пробувати, і Україна буде їх підтримувати. У тому ж самому рейхкомісаріаті Остландів, у тому ж самому рейхкомісаріаті Кавказія. Хоч там, хоч там є безліч країн, які можуть здобути свою незалежність. Ну, а натомість, друзі, ми з вами будемо прощатися, тому що наша Україна підходить до кінця. Я виконав, по суті, всі фокуси, які були доступні, ну, граючи там за Рейхкомісаріат Україна. Ми привели і приведемо Дзюбу до влади, але більше контенту, на превеликий жаль, по цій модифікації за шляхом Республіки України немає. Тож я дякую всім вам за увагу, дякую за те, що залишаєтеся вірним нашому альтернативному каналові. Радий був показати вам цю дивовижну альтернативну історію. Мені вона як і автору сподобалася дуже сильно. Я буду чекати на ваші коментарі. Ну і, безперечно, не забуваємо ставити лайки, вподобайочки, підписуватися на канал. Це дуже важливо, адже разом ми сила і разом ми переможемо. До побачення всім, хай вам щастить і ще побачимось.